31 серпня 1888 року на лондонській вулиці Бакс-Роуд виявлено тіло Мері Енн Ніколс. Вона вважається першою жертвою серійного вбивці, відомого як Джек Різник. Розслідування обставин смерті Мері Ніколс місцевими детективами не дали результату, як і розслідування наступних вбивств. Суспільний резонанс змусив взятись за справу Скотленд-Ярд і міську поліцію Лондона, яким так і не вдалося розкрити жодного з убивств у Вайтчепел. П'ять канонічних убивств були скоєні у нічний час в кінці тижня із наростаючою жорстокістю. 25-річна Мері Джейн Келлі, понівечене до невпізнання, була знайдена 9 листопада 1888 року, вважається останньою жертвою Джека Різника. Попри опитування більше 2000 чоловік, перевірку алібі понад 300 м'ясників, палачів, хірургів і лікарів, сотні листів стурбованих громадян і вбивць-самозванців, поліція так і не змогла встановити справжнього вбивцю.